I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Доброго ранку, класе. Вітаю, я Keith Moore. Ласкаво просимо до школи віри. Школа віри – це місце, де живиться наш дух, наша віра зміцнюється, і ми вчимося перемагати, тому що це Божа воля. Він створив нас не для поразок і програшів. Він створив нас не для того, щоб ми були переможені, пригнічені або зневірені. Він створив нас переможцями. Він сказав, що Він завжди приводитиме нас до перемоги. І саме віра допомагає нам жити таким переможним життям. Ось чому у нас є школа віри. Але ми не можемо просто народитися або навіть народитися згори, знаючи все про віру. Коли ми народжуємося згори, ми отримуємо віру, але ми повинні використовувати її. Ми повинні плекати її, застосовувати її, щоб вона розвивалась. Ісус іноді говорив людям у своєму земному служінні. Він запитував, де ваша віра? Як так сталося, що ви не вірите? А коли люди зовсім не використовували свою віру в щось, тоді він говорив, о, ви маловірні. Але іноді він говорив, твоя віра велика. Тож ваша віра може не використовуватися взагалі, може бути незначною мірою або сильно розвинена. І якщо ви хочете побачити все, що Бог приготував для вас, і як усі його звершення у вашому житті збуваються, вам потрібна віра. Вам потрібно, щоб ваша віра була повністю розвинена. Саме тому ми залишили вам місце. Ось тут. <laughs> І решта учнів запрошують вас до класу. Тож приєднуйтесь. Ми не просто приходимо до вас додому, адже ви приєднуєтесь до нас. Заходьте, сідайте, візьміть свою Біблію, візьміть щось для нотаток і приготуйтеся вірити Богові, щоб почути Його слова, а не тільки наші. Почути саме те, що пробудить вас, що пожвавить вас із середини і буде живити ваш дух. Я маю на увазі, що потрібно зовсім небагато віри. Ви знаєте, Ісус сказав, якщо ви маєте віру розміром із зерно гірчичне, вона здатна виривати дерева із землі. І знаєте, вона така потужна, тому що це власна віра Бога.
Помолімося і звільнімо віру в те, що сьогодні ми отримаємо саме те, що маємо отримати. Отче, всі ми, весь наш клас школи віри по всьому світу, ми згуртовані та єдині, незалежно від часового поясу або географічного положення, бо для духа відстань і час не мають значення. Тут залучено помазання. Ми просимо Тебе про помазання, і нехай Святий Дух проявить себе і навчить нас. Ми просимо Тебе про відповіді, спрямування і допомогу. Дай нам очі та вуха, щоб бачити, чути і сприймати. Ми хочемо отримати все це. Це так важливо і цінно для нас. І ми будемо дотримуватися Слова Твого в ім'я Ісуса. Амінь. Дякую, Господи. Відкриємо знову наш великий підручник, Святу Біблію, Послання до євреїв, розділ 10. До євреїв, розділ 10, вірш 38. Учора ми почали обговорювати цю тему, яку я називаю вірою. Вірою. До Євреїв 10, вірш 38 каже: «А праведний житиме як? Вірою. І коли захитається він, що є протилежністю віри, то душа моя його не вподобає. Або, інакше кажучи, той не догодить мені». Чи хочемо ми, щоб Бог був задоволений нами і щоб ми догоджали йому? І коли ти кажеш про те, що Бог задоволений тобою, це означає, що і ти задоволений. Адже, як ви знаєте, Господь сказав нам в Івана, Учитель сказав, що якщо ми послухаємося Господа і будемо дотримуватись заповіді любові і всього того, що Він сказав, то радість наповнить нас. Ну, якщо ви робите те, що Господь сказав вам робити з вірою, любов'ю та покорою, то Він задоволений вами. І якщо Він задоволений вами, то Він є всередині вас. <laughs> Ну що, ви бачите це? Коли Святий Дух всередині вас, ви відчуєте, що Він задоволений вами. І що це дасть вам? Ви також будете задоволені. Зараз ми поговоримо про те, що це означає. Саме так твоя радість стає повною. Якщо ти віруючий, але непокірний Богові, біжиш від Нього і не робиш те, що Він сказав тобі робити, ти не можеш бути щасливим.
Тому що ти знаєш, що Бог незадоволений, і ти відчуваєш це. Але Він любить тебе. Він не перестає любити тебе. Навіть коли Він незадоволений тим, що ти робиш, Він все ще любить тебе. Але це не означає, що йому подобається все, що ти робиш. Правильно? Якщо ти дуже бунтівний, непокірний, неповажливий, він не потуратиме цьому. Але він досі любить тебе. Ти, як і раніше, врятований, і ти все ще праведник, тому що твоя праведність не ґрунтується на тому, що ти робиш. Вона ґрунтується на тому, що зробив Ісус. Але якщо ти хочеш, щоб Він був задоволений тобою кожного дня, ти повинен ходити у всьому тому світлі, що є в тобі. Інакше навіть не Бог, а твоє власне серце засудить тебе. Тому що ти знаєш, що робиш зовсім не те, що маєш робити. Але коли Бог задоволений тобою, трава зеленіша і небо блакитніше, правда ж, ви згодні? Це ключ до того, щоб ваша радість стала повною. А що догоджає йому? Коли ти не відступаєш, не вагаєшся і живеш вірою. Вірш 39. Ми ж не з тих, хто хитається на загибіль, але віруємо на спасіння душі. Нумо сповідувати це. Скажіть, ми не з тих, хто відступає
Ми не з тих, хто відступає До руйнування.
до руйнування. Ми ті, хто вірить у Бога, до порятунку нашої душі.
Ми ті, хто вірить у Бога, До порятунку нашої душі.
Алілуя. Це вибір. Це вибір. Я не хочу бути негативним. Я не збираюся поступатися депресії. Хтось має сказати це сьогодні. І не тільки в класі, а й поза межами цього класу. Всі мають сказати це, тож приєднуйтесь і скажіть це. Я не поступлюсь депресії сьогодні.
Я не поступлюсь Депресії сьогодні.
Я відмовляюся здаватися перед труднощами.
Я відмовляюся здаватися перед труднощами.
Я позбуваюсь цього.
Я позбуваюсь цього.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Віра не є пасивною. Ви помітили, що він сказав, і коли захитається він. Отже, навіть не спробувати теж значить відступити. Коли ти почуваєшся пригніченим, морально чи емоційно, і в тебе немає сил встати і піти на роботу, або піти до своєї школи. Ти просто лежиш і занурюєшся в це. Це ненормально. Ти зробив поганий вибір. Так, ми всі колись робили неправильний вибір, але, можливо, ти не знав нічого кращого. Але тепер ти приєднався до школи віри, і я стою прямо перед тобою. Перед твоєю партою і кажу: ні-ні-ні, ми не піддаємося депресії.
Звісно, почуття реальні. І я не кажу, що в тебе ніколи не буде ніяких почуттів. Наш ворог викликає почуття, і вони можуть бути сильними. Але це не означає, що треба сказати «вже надто пізно». Я вже відчуваю пригнічення. Ні, ще не пізно. Ще не пізно. Почуття – це ще не все. Почуття – це ворог, який намагається вплинути на тебе ззовні. Але він не може контролювати те, що всередині тебе. Алілуя! І той, хто всередині, більший за того, хто намагається виступити проти тебе. Пам'ятаєте, що сказав псалмоспівець? Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого. Цікаво, коли ти йдеш долиною смертної темряви, чи маєш ти які-небудь почуття? А? У долині смертної темряви? Так, так, це жахливі почуття. Так. Ймовірно, це схоже на смерть. Ти в долині смертної темряви. Там темно. Там буде тяжко. Але що він каже? Навіть якщо я піду через неї і бачитиму, і відчуватиму це, що він далі сказав, я не боятимуся. Алілуя. Я відмовляюся боятися. Я відмовляюся піддаватися цьому. Саме тому, навіть якщо ти погано почуваєшся, якщо ти втомився або засмучений через те, що хтось сказав чи зробив, ти маєш схопити себе за вухо і сказати: «Нумо, любий, нумо, люба, вставай з ліжка. Ні, ні, ти не будеш тут лежати. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Приведи себе до ладу. Одягни красиву сорочку, одягни її. Правильно? Збирайся і йди на роботу. Усміхнися. І якщо потрібно, візьми пару сірників і підніми куточки свого рота. Зроби це з вірою, і незабаром ти почуватимешся краще. Спершу йде віра, а потім почуття. Деякі плотські люди, недуховні люди, чекають, коли їхні почуття зміняться. Тоді вони скажуть: гаразд, мені вже краще. Що ж, будь-яка неврятована людина може це зробити. Це взагалі не потребує віри. У посланні до Ефесян сказано, що ми діємо подібно до того, як ми зодягаємося в нового чоловіка. Усі кажуть, зодягаємось в нового чоловіка.
Зодягаємось В нового чоловіка.
В Ефесянам сказано зодягнутися в нового чоловіка. Що це означає? Ти не просто живеш своїми почуттями. Ти не просто живеш тим, що відчуваєш. Знаєте, бувало, що люди казали мені: ну, я не лицемір, і якщо я не почуваюся добре, я не поводитимуся так, ніби мені добре. І якщо я злюсь, я поводитимуся так, ніби я злюсь. І якщо мені завдають болю, я поводитимуся відповідно, адже я не лицемір. Ти не лицемір. Біблія каже, що треба зодягнутися. Не потрібно бути лицеміром, потрібно зодягнутися в нового чоловіка. Ви можете вбратися в радість, коли хочеться плакати і шкодувати себе.
Ви можете отримати Божий мир. Коли ваш розум напружений і змучений, ви можете почати прославляти Бога, коли хочеться просто лягти і плакати, і здатися. І якщо ви зробите правильний вибір, ви відкриєте двері, в які увійде Бог, і почне мотивувати вас, допомагати вам. Ви ж знаєте, він сказав, а праведний житиме вірою. У другому до Коринтян 5, вірш 7 сказано, бо ходимо вірою, а не видінням. Видіння – це не тільки те, що ви бачите, а й те, що ви відчуваєте. Все, що стосується світу, який ми можемо бачити. Я не живу тим, що я відчуваю. Я не живу емоціями, думками і всім швидкоплинним. Я живу тим, у що вірю. А це не змінюється. Якщо я живу тим, у що вірю, довіряю Слову, це не зміниться. Це зробить мене стійким. Ви чуєте? Ви це бачите? Якщо я живу своїми почуттями, то коли мені добре, я встаю. Коли мені погано, я падаю. Це робить мене нестабільним. Нестабільні люди не є надійними людьми. З них мало користі. І бути поряд з ними зовсім не весело, правда ж? І перш ніж сказати їм щось, треба переконатися, що сьогодні вони добре почуваються. О, не варто згадувати про це сьогодні. О, гаразд. Дайте їм спокій. Ох, тепер вони 3 дні не ходитимуть на роботу. Чому вони знову почуваються зле? Друзі, так не повинно бути з християнами. Можливо, це може відбуватися з невіруючими, але не з християнами, адже ми не є полоненими наших ненадійних почуттів. Великий в мені. О, скажімо це вголос, великий.
Великий.
В мені.
В мені.
Більший за того, хто у світі.
Більший за того, хто у світі.
Я не ходжу видінням.
Я не ходжу видінням.
Я не живу своїми почуттями.
Я не живу своїми почуттями.
Я ходжу вірою.
Я ходжу вірою.
Я живу вірою.
Я живу вірою.
Я перемагаю вірою.
Я перемагаю вірою.
І коли ви робите це, це радує Бога. Коли Бог задоволений, то й ти відчуваєш це. Він всередині тебе. Твоя радість стає повною, а радість Господня – це твоя сила. Ти можеш подолати це. І знаєш, що кожен має відчуття. Я не кажу, що вони не мають значення. Вони дійсні, і вони посиляться, якщо ви дозволите їм. Вони можуть бути виснажливими, але тільки якщо ви дозволите їм. Чи чули ви це, християни? Не кажіть, я нічого не можу вдіяти, я не можу із цим впоратись. Це брехня. Ворог бреше тобі. Не вір цьому. Ти переможець. Ну, якщо ти не був християнином і не отримував допомоги Господа, то так, ти в біді. Але ж ти християнин. А якщо ні, то стань ним прямо зараз. Все, що потрібно зробити, це прийняти його.
Переконаймося, що кожен зробив це прямо зараз. Ви готові? Приєднуйтесь до нас. Ми приймемо його прямо зараз. Ми сповідаємо його. Ми підтвердимо нашу віру. Скажіть це своїми вустами, Отче Боже.
Отче Боже, Я вірю в Тебе.
Я вірю в Тебе. Я вірю у Твого Сина Ісуса,
Я вірю у Твого Сина Ісуса,
що Він помер на хресті і заплатив ціну за всі мої гріхи.
що Він помер на хресті і заплатив ціну За всі мої гріхи.
Я вірю, Ти воскресив Його з мертвих.
Я вірю, Ти воскресив Його З мертвих.
Він живий зараз.
Він живий зараз.
Цар царів, владика владик.
Цар царів, Владика владик.
Скоро знову прийде.
Скоро знову прийде.
Ісус, я приймаю Тебе.
Ісус, Я приймаю Тебе.
Я визнаю Тебе Господом мого життя.
Я визнаю Тебе Господом мого життя.
Ти допомагаєш мені, і я житиму для Тебе.
Ти допомагаєш мені. І я житиму для Тебе.
І буду Твоїм кожен день.
І буду Твоїм. Кожен день.
Алілуя.
Алілуя.
Дякую, Господи.
Дякую, Господи.
Спасибі, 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 спасибі. Що ж, навіть якщо ти досі не прийняв Господа, то тепер великий живе всередині тебе, і ти маєш цю здатність бути переможцем, адже саме таким Він створив тебе. У Бога не було жодного невдалого нового творіння. Бог не створював своїх дітей слабкими та переможеними. Ніколи. Це не його вибір, не його воля. Ми не з тих, хто відступає, хто противиться Богу, але з тих, хто вірить. Розділ 11, вірш 1 цього великого розділу віри. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Бо нею, тобто вірою, засвідчені старші були. Тут він дає коротке визначення віри. І далі він дає більш докладний опис віри в наступних 40 віршах. Чому він постійно говорить це? Вірою, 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 вірою. Тому що Бог описує віру на прикладах. І він каже, саме через це я схвалив їх. Це те, чим догодили мені ці старійшини, або, іншими словами, патріархи, або древні. Дозвольте мені прочитати інші переклади цього вірша. У кількох перекладах сказано, через неї предки були добре засвідчені.
Нова міжнародна версія каже, нею були засвідчені стародавні. Через що? Через їхню віру. Розширений переклад каже, бо вірою старші одержали божественне свідчення і добре свідоцтво. Біблія спрощеною англійською говорить, нею вірою наші предки здобули прихильність Божу. Вони здобули прихильність Божу. Нам потрібно пам'ятати про це, тому що ми можемо прочитати про Авраама, Ісака і Якова, Ноя, Мойсея і всіх цих людей, яких ми можемо тільки уявити, тому що ми не знали їх особисто. Ви можете собі уявити, що всі вони були суперправедними людьми. Це ж вони... Ви думаєте, що вони зовсім не схожі на нас із вами сьогодні? Той Мойсей і Авраам? Ні. Вони такі супердуховні. І тому Бог був настільки задоволений ними, тому що вони були такими наддуховними, надморальними, надправедними, надсвятими. Це не те, що він сказав. Це релігія. Можливо, це ворог намагається збивати вас із пантелику, тому що до якого висновку ви прийдете. Так, Мойсей, він дивовижний. Авраам неймовірний. Так, він супердуховний, і ви поміщаєте їх у категорію чогось недосяжного для простих смертних, таких як ви і я. Але це просто неправда. Якщо ви прочитаєте Буття, і ви прочитаєте те, що говорили царі та пророки, то ви побачите, що вони просто люди. Адже в Біблії записані всі їхні помилки, правда? Так само, як і їхня покірність. Ви побачите, що вони багато разів припускалися помилок. І це не тому, що вони були такими наддуховними, надправедними та святими. Вони просто вибрали вірити Богу, на відміну від інших. Вони вибрали довіряти Йому, коли вони не бачили, коли вони не розуміли. І це саме та віра, яка догоджає Богові. Це не тому, що вони знали все, не тому, що вони завжди все робили правильно. Він дивиться їм у серце, і Біблія говорить, бо очі Господні дивляться по всій землі. Що ж він шукає?
У Писанні сказано, що Він шукає тих, у кого все їхнє серце до нього. І нехай слово «все» не збиває вас із пантелику. Слово «все» означає цілком. Можна сказати і так. Шукає того, чиє серце повністю віддане йому, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Ну а з Нового Завіту, з Писання, ми знаємо, яке серце цілком догоджає Богові. Це серце, що повністю довіряє йому. Серце, що повністю вірить йому, що вирішило йти за ним і покоритися йому. Саме це догоджає йому. І тому ми не повинні поміщати всіх цих людей з розділу 11 до Євреїв у недосяжному місці, на зразок рамки на стіні. <laughs> Або ставити їм 20-метровий пам'ятник. Що ж говорить нам Господь? Чому Він прославив їх? Чому саме вони обрані? І на їхньому прикладі він розповідає про подвиги, здійснені за їхнього життя. Господь каже, що це завдяки їхній вірі. Це була їхня віра, і це є їхня віра. Бог прославив їх за їхню віру. Бог схвалив їх. Він засвідчив їх. Жива Біблія каже, чоловіки Божі у дні старі прославилися через свою віру. Це те, що має нас надихати. Небеса належать йому, і вони стануть домом багатьом важливим людям. І неважливо, як Бог може використовувати тебе в твоєму поколінні, коли ти потрапиш на небеса, ти не будеш сам. <laughs> Так, я маю на увазі, твоє ім'я могло бути дуже відомим серед людей твого покоління, твоє служіння могло бути великим, як і твої досягнення. Але ти повинен пам'ятати, що коли ти потрапиш на небеса, хто там буде? Авраам, Мойсей, правильно? Сміт Віглсворт, Білі Грем. Покоління за поколіннями. І Ісус. Теж там. І ми не просто будемо відомі завдяки своїм знанням або завдяки нашим величезним зусиллям. Є те, що Бог ніколи не забуде, і саме це прославить вас у раю. Що це? Ваша віра і те, що ви вірили Богу, як Авраам, що у вас була така сама віра, як у Мойсея. У вас була віра. І вам не обов'язково знати все, щоб мати віру. Це просто вибір.
Вибір, який ви повинні продовжувати робити, тому що кожен новий день несе нові випробування, нові виклики, нові суперечності. Віра, за допомогою якої ви знову і знову підтверджуєте та зобов'язуєтесь ніколи не здаватися. Але ця віра догоджає Богу незалежно від отриманих результатів. Дякуємо Богові за результати, але ви можете бути занадто орієнтовані на результат, живучи в тілі, і думати, мовляв, поки ви не отримаєте гроші, нічого не буде. Це неправда. Якщо ви вірите, що на цю мить ваші потреби задоволені, ви зберігаєте віру і вихваляєте Бога за це. Він задоволений вами. Уже зараз, перш ніж ви побачите долар, люди думають, я все ще відчуваю ці симптоми у своєму тілі, і я дійсно почуваюся гірше сьогодні, ніж минулого тижня, тож мій стан не покращується. Неправда, неправда. Якщо ви живите свою віру і кажете, ніщо з цього мене не зворушує. Я вірю, що одержав своє зцілення. Я називаю своє тіло зціленим. Я називаю своє тіло здоровим. Бог задоволений тобою прямо зараз. Зараз. Перш ніж симптоми зміняться. А симптоми змінюються. І щодня твоє тіло змінюється. Слава Богу, наше схвалення і догоджання Богові не ґрунтується на цьому. Правильно? Гроші приходять та йдуть. Дякувати Богу, Боже схвалення не ґрунтується на цьому. Боже схвалення не засноване на фізичному здоров'ї, фінансових, подружніх, сімейних результатах. На що він дивиться? На що він дивиться? Він дивиться в серце. І якщо ми вирішили довіряти і вірити йому, це догоджає йому. І якщо ви догодили Богу, все інше – це просто дрібниці, чи не так? Якщо Бог задоволений, то й все інше додасться до цього. <laughs> Мій батько говорив, ти знаєш, не турбуйся про дрібні проблеми, адже більшість із них просто нісенітниця. <laughs> Чому? Тому що сьогодні вони є, а завтра їх уже немає. Але Бог завжди тут, і догоджати йому добре в будь-який час. Ось як вони догоджали Богу. І в кожному із цих віршів сказано, що вони догоджали йому вірою. Подивімося на це. Знову вірш 4, у ньому розвивається ця тема. Він говорить, вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його. Я чув, як люди намагалися насміхатися і казали, ну знаєте, Богові байдуже до підношень. Ну так було раніше. <laughs> Він свідчив про Авеля за його жертвою. І хоча ми не знаємо всіх подробиць, ми можемо догодити йому сьогодні. І потім, коли ми й далі ходитимемо вірою, ми отримаємо більше деталей. Що ж, скажімо це вголос: я вибираю жити вірою і ходити вірою, перемагати світ вірою.
Я вибираю жити вірою і ходити вірою, перемагати світ вірою.
Я кажу, що я сильний у вірі,
Я кажу, що я сильний у вірі, прославляючи Бога.
прославляючи Бога. Алілуя!
Алілуя.
Що ж, сьогодні наш урок добіг кінця, але ми будемо чекати вас знову на нашому наступному занятті, тому що ми хочемо догоджати Богові. Ми ті, хто догоджає Богові. Алілуя! Ми догоджатимемо йому все більше і більше, краще і краще. Побачимося наступного разу.
I've got the victory living inside.
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено, але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faithschool.org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером +1 941 702 7390.
I've got the victory living inside of me. Got the greater one.